Привіт, кіномани! Іноді наші найсильніші сторони характеру проявляються там, де ми найменше цього чекаємо. Це і є тема, яка буде розглянута в моїй новій підбірці фільмів, яку я підготував для вас. Приготуйтесь до огляду захоплюючих фільмів, де герої стикаються з найважчими випробуваннями з виживання – від пустелі й джунглів до засніжених гір. І якщо ви цінуєте такі історії, ви точно не пропустите цей випуск. Ну що ж, починаємо! І відкриває цю підбірку фільм під назвою «Тепер я йду в дику далечінь». Це реальна історія Крістофера Маккендлеса, молодого чоловіка, який, намагаючись позбутись бюрократії і матеріалізму сучасного суспільства, шукав життя в суворій безтурботності дикої природи. Фільм починається з того, що бородатий і втомлений Крістофер опиняється на Алясці після 2 років подорожі. Потім ми повертаємося в часі до дня закінчення коледжу, де його нездатність вписатись в суспільство проявляється, коли він гнівно реагує на те, що батьки купують йому нове авто.
Вона продасть душу за ключі від Ланос.
Ну і дійсно, як вони посміли таке зробити, купити сину авто? Вирішивши залишити цей соціум з усім його лицемірством позаду, він знищує свої кредитні картки, спалює гроші і мандрує незайманою північноамериканською місцевістю, зустрічаючи на своєму шляху безліч цікавих особистостей. Цей фільм – це пристрасний проект для сценаріста і режисера Шона Пена, який витратив аж 10 років на розробку фільму, створивши дивовижний витвір кінематографу, який безсумнівно підняв статус Пена як режисера найвищого гатунку. Він зробив виняткову роботу, адаптувавши книгу Джона Кракауера для великого екрану, не потрапивши при цьому в пастку зображення Маккендлеса як якогось месії або гламуризації його бродячого способу життя. Фільм особливо запам'ятовується тим, що не пропонує жодних абсолютів. Він демонструє, що природа настільки ж жорстока, наскільки й прекрасна, і навіть благородні прагнення ризикують бути розтоптаними під її величезною вагою. Головний герой на ім'я Овергорд у виконанні Мадса Міккельсена вже деякий час перебуває на самоті у віддаленому куточку Арктики. Він єдиний, хто вижив у авіакатастрофі, не маючи уявлення про те, де він знаходиться і як далеко від нього знаходиться найближча цивілізація. І тому використовує всі свої вміння, навички та інтелект, щоб залишитися в живих. Він створив спосіб, щоб збирати прісну воду, залишив різноманітні сигнали, що вказують на його місце знаходження для будь-яких пошуково-рятувальних груп, а також займається риболовлею.
Клюет хоть? Ага.
Під час сильного буревію над місцем катастрофи пролітає самотній гелікоптер. Спочатку Овергорд думає, що він врятований, і навіть якщо його не зможуть врятувати зараз через шторм, вони обов'язково повідомлять про його місце знаходження і повернуться пізніше, щоб забрати його. Але вертоліт розбивається, порятунку немає. Кинувшись до розбитої машини, Овергорд знаходить одну з пасажирок, молоду жінку, яка все ще чіпляється за життя. Витягнувши її з-під уламків, він приносить її до свого притулку, вирішивши, що зробить усе можливе, аби вона вижила, як і він сам. Зйомки в жорстоких природних умовах арктичного регіону створюють вражаючі пейзажі і підсилюють атмосферу безпорадності та долі героя. Арктика – це чудова драма, яка залишається з вами ще довго після того, як закінчується фільм. Усі справжні пригодницькі історії передбачають подорож у глиб себе. І у фільмі «127 годин» режисер Денні Бойл зробив дуже цікаву, переконливу історію з реального життя. Настільки ж психологічно яскраво, наскільки фізично виснажливо. Шукач пригод і альпініст 27-річний Ралстон у виконанні Джеймса Франко в квітні 2003 року вирушає до каньйону Блакитного Джона в штаті Юта. І ось він вже їде на велосипеді небезпечною місцевістю, він неприємно падає на пісок, фотографує своє падіння, сміється з цього і їде далі. На стежці він зустрічає двох заблукалих туристок, і поки вони думають, що він захоплений дивак, пригощає їх зануренням у мальовничий кришталево-синій грот, як у якихось книжкових історіях. Коли він продовжує свій шлях самостійно, він переоцінює стабільність точки опори і незабаром опиняється у скрутному становищі, притиснутим до стіни каньйону величезним валуном. І все це відбувається ще до того, як на екрані з'являється заголовок фільму. У міру того, як наростає відчай Ральстона, режисер зіставляє жахливу клаустрофобічну реальність його становища зі спалахами пам'яті, галюцинаціями та сновидіннями, які звучать до болі правдиво. В одній надзвичайній і похмуро смішній сцені Ралстон лає власну дурість, наче гість дешевого ток-шоу. В іншій він поринає у розчаровуючу фантазію про втечу. Ток-шоу і ЗМІ вже висвітлювали історію Ралстона у вичерпних деталях через інтерв'ю та навіть драматичні реконструкції, але жоден з них не створив такого рівня розуміння та відчуття присутності там, як це робить режисер фільму Бойл. Можливо, це зв'язано з тим, що Бойл і Франко отримали ексклюзивний доступ до записів, які Ралстон робив під час свого випробування. Він вів детальний відеощоденник своїх страждань за допомогою цифрової відеокамери. І хоча його ніколи не показували публіці, можна лише уявити, який рівень людського відчаю він зафіксував. Фільм обов'язковий для перегляду.
В 1981 році Йосі Гінзберг, якому був лише 21 рік, вирушив до Південної Америки з мрією про пригоди. Він опинився в Ла-Пасі, Болівія, де подружився з Маркусом Штамом, швейцарським вчителем, та Кевіном Гейлом, американським фотографом.
И еврейцы отправились в путь.
Разом вони вирушили в експедицію до незвіданої Амазонки на чолі з таємничим Карлом, австрійцем, який стверджував, що володіє знаннями про приховане золото. Режисер фільму Маклін задає правильний тон під час перших днів перебування Йосі, якого грає Редкліф, та команди в джунглях, балансуючи між небезпекою та захопленням. Після кількох днів подорожі з невеликими запасами їжі та розхитаними нервами четверо чоловіків розділилися, і через короткий проміжок часу колишній Гаррі Поттер залишається наодинці. Редкліф несе фільм на своїх плечах. Він чудово занурюється в цю роль і грає Йосі як дитину, яка потрапила в пригоди, що була йому не по зубам. Спостерігати за ним цікаво, як він продирається крізь чагарник, волаючи про допомогу, веде монолог про власні страхи чи бореться з голодом.
Їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад.
Незважаючи на багато очевидних недоліків, хиткі діалоги, невиразний звуковий дизайн, історія Йосі має достатню вагу, щоб зробити «Джунглі» в міру переконливим фільмом про виживання. Більше того, нехитра доля молодого єврейського хлопця робить його сильним протагоністом і змушує глядачів вболівати за його боротьбу за виживання. Іноді переконлива реальність – це все, що потрібно для створення хорошого фільму. Після авіакатастрофи двоє чоловіків залишаються в горах Аляски без їжі, теплого одягу і навіть компаса. Один з них – це Чарльз Морс, якого грає Ентоні Хопкінс, виявляється емоційно відстороненим мільярдером з величезним запасом книжкових знань. Інший чоловік – це Роберт у виконанні Алека Болдвіна, самовдоволений модний фотограф, який приїхав на Аляску, щоб зробити фотосесію з розкішною дружиною Чарльза. Насправді, спочатку в дикій природі застряг і третій чоловік, асистент Роберта, але він перебуває там лише стільки часу, скільки потрібно, щоб стати ведмежим м'ясом. Так, у цьому лісі є ведмідь, лютий вбивця, який буде переслідувати Чарльза і Роберта протягом декількох днів, поки вони відчайдушно намагаються повернутися до цивілізації. І, на мою думку, у цьому фільмі присутня поки що найкраща сцена бою між ведмедем і людиною без застосування комп'ютерної графіки.
Слід згадати ще один сюжетний момент, щоб передати рівень небезпеки, який нагнітається у фільмі. Мільярдер підозрює, що фотограф заграє з його дружиною моделлю і планує вбити Чарльза, щоб вони могли бути разом. Можливо, це параноя, але знову ж таки. У фільмах про виживання персонаж зазвичай розквітає під впливом випробувань. Він відкриває в собі ресурси, про які навіть не здогадувався. У багатьох кінострічках герої проходять через життєві випробування, які змінюють їхнє життя, і ви приймаєте цю умовність, не вірячи в те, що душа протагоніста дійсно змінилась. Межа, попри всю свою неправдоподібність, робить це реальністю. Коли Гопкінс спускається з гори, я повірив, що він дивиться на світ новими очима. Фільм «Проти льоду» заснований на реальній історії данського дослідника Ейнара Міккельсена та його полярної експедиції 1909 року через замерзлу тундру північно-східної Гренландії. Можливо, цьому фільму бракує загального напруження, якого можна було б очікувати від подібного жанру, але ця драма все одно добре занурює вас у свою історію та місце дії. Ніколай Костер-Вальдау грає Ейнара, капітана команди, яка вже давно займається пошуками зниклої арктичної експедиції. Під час нещодавної подорожі в крижану пустелі Ейнар знаходить щоденник з мапою. Карта вказує на місце знаходження керна, де капітан загиблої експедиції Людвік сховав свої останні записи про північно-східну Гренландію. Данія сподівалася досягти незвіданої території раніше за американців, але загибель Еріксена та його команди змусила їх переосмислити свої інвестиції в Гренландію. Це зробило експедицію Міккельсена ще більш важливою. Відчайдушно прагнучи дістатися до керна і забрати записи, Ейнар разом з механіком на ім'я Івер вирушають у небезпечну пригоду до північного краю Гренландії. Досить велика частина фільму розповідає про те, як Ейнар і Івер борються з природою та стихією, маючи всього дві упряжки їздових собак та обмежені запаси. У фільмі ми бачимо лише кілька сцен справжньої небезпеки на межі життя і смерті. Це не означає, що фільм банальщина, фільм робить те, що має на меті, розповідає цю неймовірну історію, занурюючи нас у жорстоке середовище разом зі своїми героями. І хоча фільму не вистачає гостроти, яка б зробила його чудовим, кінематограф створений для таких історій, і фільм Флінта є гарною знахідкою.
Дві жінки піднімаються на 600-метрову занедбану телевізійну вежу, але застрягають на горі, не маючи можливості повернутися назад. Є щось приємне в цих історіях про боротьбу людини з природою, які за самою своєю побудовою використовують мінімум локацій, історій і персонажів. Зроблені добре, вони можуть бути нестерпно напруженими та інтимними трилерами. Після смерті свого чоловіка Дена, який загинув під час сходження на скелю, Бекі стала алкоголічкою-затворницею. Намагаючись вивести її з жалоби, найкраща подруга Хантер переконує Бекі спробувати піднятись на вершину списаної телевежі, розташованої посеред пустелі, і розвіяти прах Дена. Те, що їхнє сходження буде жахливим, небезпечним для життя, є заздалегідь визначеним висновком. Це, зрештою, передумова всього фільму. Але ранні сцени роблять розумну і терплячу роботу, щоб створити характери, конфлікти і деякі ключові передвістя майбутньої історії. Це, звісно, не Шекспір, але ситуація помітно покращується, коли сходи на вежу обвалюються і жінки опиняються на висоті 600 метрів у повітрі без телефонного зв'язку, укриття, їжі та води. Над безоднею – це добротний, добре зіграний і загалом ефектний трилер. Можливо, надто знайомий за своїми жанровими стежками, але він все одно досягає успіху завдяки сильним візуальним ефектам, цілеспрямованим персонажам і стрімкому темпу розвитку подій. Якщо ви шанувальник цього жанру, то швидше за все вам дуже сподобається цей фільм. І фільм про відважних дівчат завершує дану підбірку, а я дякую вам за увагу. Почуємось у наступних відео. Майтеся гаразд!